Каже, друзі, всім привіт! Зараз Ерайчик буде дивитися.
Оце машина.
Да, будемо пробувати цю машинку. Зараз ми
Отут каже є, отут каже немає.
Там дверей немає. Да.
Окей.
Немає дверей. І зараз Ерайчик буде пробувати машинку цю запускати.
А мене пасує.
Ні, ця машинка не працює. Зараз ми спробуємо ще раз.
У-у-у.
Ого! Пальчик вдарив.
Молодце.
Так, попробуємо цю машинку. Молодець, давай спробуємо. Один, два. Не виходить.
Вона пасує син.
Ні. Давай спробуємо оцю машинку.
Ого!
Вау, клас!
Пуші капуста.
Один, два, три.
Два, три.
О, застрягла машинка. <laughs> Клас, молодець. Один, два. Ого, супер!
Чиквеш. О.
Один. Ой.
Уй, да.
Ой-ой-ой-ой, упала. <laughs>
Oha, ters dönmedi.
Перевернулась машинка. Давай ще раз. Наступна машинка.
Sucuk.
Один. Рожева в тебе машинка? Рожевий мінібус.
Усе.
Ну, давай спробуємо цю машинку.
Усе мені вот, мені пасує.
Це не працює? А ти вже пробував цей мінібус?
Баба?
Да, коли? Вчора? Один, два, три.
Туда.
Ого, колесика крутяться, бачиш? Застряли? Крутяться, клас! Давай спробуємо ще раз, давай. Один, два, три. Ого!
Yine geldi.
Да, бачиш, назад поїхала машинка. Вау! Клас! Супер!
Gidecek ve polisi. Bize
Давай подивимося, чи поїде поліцейська машинка.
polis машинка.
БМВ поліцейська машинка. Зараз ми як нажмемо на кнопочку. Пум!
У, О,
О-о, не вийшло. Один, два, три. Бум!
У, О, Да.
Не вийшло. Вау! Ого! Нічого собі вона полетіла. Тепер в нас акула. Не вийшло.
Ні.
Один, два. Не вийшло.
Ага,
Назад поїхала, бачиш? Це в нас сіра машинка. Попробував?
Ага.
Давай спробуємо зараз іще раз. Один, два, три.
Два, три.
Вау! Олей, браво! Дуже далеко полетіла, і пальчик болить Ерайчика, да? Ти вдарився? Сильно вдарив. Давай тепер спробуємо синю машинку. Один, два. Ой-ой-ой, не вийшло. Треба маленькі машинки. Бачиш, маленькі далеко-далеко летять. Один, два.
О-о, осе.
Ні. Синя машинка наступна. Пробуємо ще раз. І так, один, два.
О, о, сапуша.
Це Порше? О, клас! Супер!
Ну, що це?
Порше. Дуже гарна машинка Порше.
Що це? Вія.
Уіу, віу, віу. Віу, віу, нані, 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 нані. Давай.
Це було і було оце.
Ти попробував оцю фіолетову машинку, ти спробував сіру машинку.
І бубу поживченку.
І спробуємо зараз Порше машинку. Один, два. Ой, не вийшло.
Кидаді.
Один, два, три. Опаля, застрягла Порше машинка. Один, два, три. Опаля, знову застрягла Порше машинка. Не виходить у нас. Один, два, три.
Два, три.
Ой-ой-ой. Ти чого не їдеш, машинка? Що з тобою сталося? О, вау, браво! Молодчинка.
Хама дві не послує.
Дві не працюють машинки? Ні, дві не поїде машинки. Треба тільки одна машинка. Давай спробуємо ще раз. Давай. Синя машинка, синя машинка, де ти є? Ось і я, ось і я, як життя. Синій пікап, синій пікап, де ти є?
Ось і я, ось і я, як життя.
Те.
Бум! Рожевий мінібус, рожевий мінібус, де ти є? Ось і я, ось і я, як життя.
Те.
Тю. Акула машинка, акула машинка, де ти є? Ось і я, ось і я, як життя. О, божечки!
Те. О.
І сіра машинка хоче, давай. Сіра машинка, сіра машинка, де ти є? Ось і я, ось і я, як життя.
Те.
Молодець, супер! Бачиш, не закінчились машинки. Ти хочеш ще гратися?
Куча салат.
Давай, хочеш візьмемо інакший трек? Яку ти машинку? Покажи.
Це.
Рожева машинка і з мишкою машинка. Машинка з мишкою. Вірайчика є машинка з мишкою.
Бу-бу-бу.
Давай попробуємо один.
Kulaklığa gitti.
Та, <laughs> вушками б'ється, бачиш, пушки будь вушка боліти. Ой, не виходить. О, бум! А-а, трошечки поїхала.
Acıdı.
Да, в мишки боліли вушка. Мишка та не смішка.
Nasılsın?
Мишка та не смішка. Гарно? А Ламборджині? Ну давай знайдеш Ламборджині. Подивись, скільки в тебе машинок. Верочка, от скільки машинок, і зараз ми будемо шукати Ламборджині. Да. Синя машинка, синя машинка, де ти є? Сіра машинка, сіра машинка. Наступна. Сіра машинка, сіра машинка. І червона машинка, червона машинка. <laughs> Ось і я, ось і я, як життя. Ось і я, ось і я, як життя.
Рожева машинка, де ти є?
Ось і я, ось і я, як життя.
Велика машинка, де ти є?
Ось і я, ось і я, як життя.
Синя машинка, де ти є?
Ось і я, ось і я, як життя.
Каска машинка,
Вак-вак, ось я, вак-вак, ось я, вак-вак, як життя.
Собачка машинка, собачка машинка, де це я?
О, ось я, як життя.
Кіка машинка, кіка машинка, де ти є?
Ось я, як життя.
Рожик машинка, рожик машинка, де ти є?
Ось я, як життя.
Рожа.
Жовтий.
Жовтий пікап, жовтий пікап, де ти є?
Піп-піп, ось я, піп-піп, ось я, як життя.
Акула машинка, акула машинка, кокота машинка, кокота машинка.
То крокодил, зайка. Ням-ням-ням, ось я, ось я, як життя. Давай наступну.
Машинка, машинка, де ти є?
Ось я, як життя.
Машинка, бука, машинка, де ти є?
Ось я, як життя.
Червоний пікап, чорний пікап, де ти є?
Ось я, як життя.
А де машинка, де машинка, де ти є?
Біп-біп, ось я, як життя. Клас! Тобі сподобалась наша гра? Хочеш, мама тобі дасть іще одну горку? Дивись, ми зараз будемо спускати тут машинку. Хочеш?
Мотоцикл, мотоцикл, де ти є?
Попробуємо тут. Ось я, як життя.
Мама, ти
Хочеш спробувати? Почекай, зараз маму підвину трошки сюди, щоб друзі бачили.
дуже бачу.
Угу. Так.
Біла.
Давай спробуємо.
Синя. Синя. Уха!
Ога! Не вийшло. Давай спробуємо ще раз. Отак. І жовтеньке. Угу. Поверни жовте там, зайчка.
Повинна отут
Ну так, ти забувся. Ключик повернуть. Хопа.
Ключ.
Так, це ключик, бачиш, anahtar gibi. Ога. Давай спробуємо. Один, два, три. Ні, не вийшло.
Оцей.
Давай.
Давай ще раз спробуємо. 1, 2, 3. Уга! Не вийшло, треба ще раз спробувати. Давай спробуємо ще раз, давай. Чи тобі не подобається?
Подивися.
Подобається? А що ти хочеш, зайчик? Що ти шукаєш? Що тобі треба, зайчик?
Оце машинку і колесечко мама.
Добре, тримай. Давай. Бери назад. Жовтий ключик, ключик, забув. Забувся. Молодець. 1, 2, 3. Ой-ой-ой, не вийшло. Давай спробуємо меншу машинку, давай. Спробуй цю чорну машинку, як вона буде?
Ой.
Не хочеш?
Ой.
Не хочеш?
Arabayı istemiyor. Kalkmaya ama arabanı istemiyor.
Ерайчик каже, що не хоче пробувати чорну машинку. А що Ерайчик хоче зробити?
Motorunu
Треба знайти тепер чорну машинку. Зараз ми знайдемо, добре? Каже друзям пока-пока, ми зараз будемо шукати чорну машинку. Добре?
Пока-пока.
Пока-пока, друзі!